Одеські тривоги та феєрверки, податкові перевірки та демонтаж Висоцького. Це «Інтент акценти», головні новини Одещини за тиждень. Стисло та по суті. Поїхали. Цей новорічний тиждень став сто сорок дев'ятим тижнем повномасштабної війни. Одещина пройшла його під акомпанемент і новорічних дзвоників, і сирен повітряної тривоги, і вибухів. Декілька разів за тиждень ворог атакував регіон безпілотниками. Так, в ніч на тридцяте грудня сили протиповітряної оборони знищили більшість ворожих цілей. Утім, внаслідок падіння уламків у Роздільнянському районі було пошкоджено скління вікон, фасади та дахи п'яти житлових будинків. Загиблих та постраждалих, на щастя, не було. Окрім цього, у вівторок, тридцять першого грудня, війська Ер Еф здійснили ракетний обстріл Білгород-Дністровського району Одеської області. Унаслідок удару двома протирадіолокаційними ракетами Х тридцять один П з акваторії Чорного моря було пошкоджено адміністративну будівлю місцевої агрофірми та травмовано двадцятидев'ятирічного чоловіка. Протягом дві тисячі двадцять четвертого року в Одеській області сирени повітряної тривоги лунали вісімсот чотирнадцять разів. Ці дані оприлюднив онлайн-ресурс Alerts in U A, який фіксує інформацію про повітряні тривоги в Україні. Найдовша тривога була зафіксована з десятого на одинадцяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Вона тривала сім годин і тридцять шість хвилин. Найчастіше сирени лунали у понеділок, а пік тривог припадав на двадцять третю нуль нуль. Ну і загалом, протягом дві тисячі двадцять четвертого року ЗМІ сто сімдесят один раз повідомляли про вибухи в Одесі. Одеська міська рада оприлюднила інформацію щодо витрат на оборонні потреби у двадцять четвертому році. Так, станом на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року Одеса витратила з міського бюджету дві тисячі двадцять четвертого майже два цілих тридцять вісім десятих мільярда гривень. Кошти спрямовані як на підтримку українських військових, так і на відновлення пошкодженої інфраструктури після обстрілів. За інформацією Одеської міської ради, найбільше, майже півтора мільярди гривень, було витрачено на потреби Збройних сил України, допомогу силам оборони та забезпечення безпеки міста. На підтримку військових і соціальний захист їхніх родин виділили сто двадцять два з половиною мільйони гривень. На відновлення будівель, пошкоджених внаслідок обстрілів, витратили двісті сімнадцять мільйонів, а на допомогу переселенцям і постраждалим від російської агресії – дев'яносто чотири мільйони гривень. Крім того, за інформацією міської ради, Одеса перерахувала до державного бюджету понад один мільярд гривень у вигляді військового податку, підтримуючи обороноздатність країни.
Напередодні Нового року координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими повідомив про повернення ста вісімдесяти дев'яти українців з полону. Це був одинадцятий обмін у дві тисячі двадцять четвертому році. Цього разу додому повернулися захисники Донецького, Луганського, Харківського, Запорізького, Херсонського напрямків, нацгвардійці, які несли службу з охорони Чорнобильської АЕС та Маріуполя. Окрім цього, серед українців, яких вдалося повернути, є й захисники острова Зміїний. Щотижнево ми знайомимо вас з найцікавішими подіями Одещини. Якщо вам до вподоби те, що ми робимо, не забувайте про лайк та підписку. Будемо вдячні вам за це. Ну а я запрошую вас до нашого YouTube каналу, на якому традиційно по четвергах виходить нове інтерв'ю. І цього разу, у перший четвер нового року, ми вирішили нагадати вам найцікавіші та найважливіші моменти з наших інтерв'ю дві тисячі двадцять четвертого.
Одеса – це молоде місто зі старою історією.
Одеса, вона виконувала таку роль шута при імперії.
Якщо ви хочете робити з Одеси культурний бренд, забудьте про Пушкіна. Пушкін нічого вам не дасть.
Пушкін е, з Московії, так? Е, культура московська, ракета, яка летить, московська. Е, може, варто все ж таки це якось поєднати і відхреститися?
Контрміра проти штучного інтелекту в дронах – це без жартів лазери. Тому що інакше як ефективно збивати, типу, такі дрони.
Написав відпустку теж на мій день народження. І на мій день народження було сорок днів.
Починаю читати те, що було. Все, що радянська влада розстріляла, зараз воно просто ожило.
Коли кажуть, що Америка втомилась, Америка менше дає допомоги, то росіянам слово не дається. Там досі може зараз російський прапор отримати в тикву.
Ми ніколи не вміли так багато, ми ніколи не були такими сильними. Мені здається, що ми маємо скористатися з цих можливостей.
Посилання, як і завжди, залишаємо в описі до акцентів. Дякуємо всім, хто був з нами у двадцять четвертому і буде у цьому новому році. Обіцяємо нові відео та цікавий контент на нашому каналі. Тож підписуйтесь, тисніть дзвіночок і не забувайте про ваш лайк. Дякуємо вам! Попри всі заборони та постійне нагадування в новорічну ніч, декілька містян таки вирішили святкувати з вогником. На даний момент поліція проводить пошук тих порушників, які запускали феєрверки у місті. Піротехніка, салюти, феєрверки та петарди заборонені в Україні під час дії воєнного стану. Заборона на феєрверки діє і в новорічну ніч.
Обґрунтуванням заборони, прийнятої у листопаді дві тисячі двадцять третього року, стало те, що піротехнічні вироби створюють шумові та світлові ефекти та завдають шкоди психологічному здоров'ю населення, оскільки нагадують звуки вибухів і можуть налякати людей і тварин. І, до речі, в Україні з початку повномасштабного вторгнення винесено сорок чотири вироки за запуск феєрверків, з яких п'ять саме жителям Одещини. В ніч на тридцять перше грудня в Одесі біля будівлі кіностудії, що на Французькому бульварі, комунальними службами було демонтовано пам'ятник Володимиру Висоцькому. Як повідомили Інтенту в Одеській міській раді, пам'ятник демонтували за розпорядженням голови Одеської обласної військової адміністрації Олега Кіпера. У свою чергу, у прес-службі Одеської кіностудії повідомили, що пам'ятник після демонтажу було передано їм на зберігання. Колектив Одеської кіностудії прийняв рішення змонтувати пам'ятник на території кіностудії поряд з одним з павільйонів. Наразі триває процедура погоджень та дозволів, а також пошуки коштів для проведення таких робіт. У дві тисячі двадцять п'ятому році Державна податкова служба запланувала перевірки бізнесу. Одеська область опинилася серед лідерів за кількістю інспекцій. Як повідомили на платформі Open dot bot, всього податкова запланувала чотири тисячі сімсот перевірок бізнесу в Україні на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Особливу увагу приділятимуть підприємствам з Києва, Одеської та Дніпропетровської областей. Щомісяця перевірятимуть приблизно чотириста компаній та підприємців. Загалом із запланованих перевірок понад три з половиною тисячі стосуватиметься юридичних осіб, а решта – фізичних осіб-підприємців. Ну і тут треба нагадати, що наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року на той же платформі Open dot bot пройшло опитування, згідно з яким у цьому році через податки та проблеми з бізнесом планують припинити свою діяльність трохи більше чверті українських ФОПів. Ну і наостанок. В Одесі продовжено заборону руху транспорту на частині вулиці Степної. Обмеження діятимуть до двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Відповідне розпорядження підписано міським головою Геннадієм Трухановим. Як пояснили у мерії, заборона пов'язана з роботами із заміни каналізаційного колектора, який проходить через проїзну частину вулиці Степної. Таким чином, залишається закритим рух транспорту на відрізку від вулиці Овідіопольської до вулиці Стовпової. Ну і у нас на цьому все. Більше на нашому сайті intent крапка press, ну і телеграм-каналі. Також будемо вдячні за лайк та підписку. Ну а ми зустрінемось з вами за тиждень. Тримайтеся і бережіть себе.